Пальники на всіх
Це Лариса Кломійчук, а вона працівниця котельні по вулиці Короленка. Жінка говорить, що котельня забезпечить теплом сорок багатоквартирних будинків.
Зараз ми відкриємо газ на пальники і тепло піде в будинки споживачів по вулиці Короленка, Старовільська, Лесі Українки, Перемоги, Ольжича, вулиці Чехова, провулка Чехова. Від цієї котельні гріється сорок будинків. Газ на пальники пішов, в будинках житомирян буде тепло. Для того, щоб зациркулювало, потрібно ще пару годин, щоб та холодна вода, яка знаходиться в батареях споживачів, вернулась до нас і щоб ми її нагріли. І знову вона вже пішла ще тепліша у квартири, і тоді прогріються квартири. До вечора буде тепло у всіх будинках.
сорок дві котельні почали працювати вже сьогодні, говорить головний інженер Житомиртеплокомуненерго Руслан Погребняк. За його словами, кількість працюючих котелень кожної години збільшується, бо підключають почергово, щоб не виникло аварійної ситуації.
Із п'ятдесяти одної котельні у нас вже на даний момент працює сорок дві котельні, залишилося дев'ять котельень включити в роботу. В нашому місті дев'ятсот п'ятдесят шість житлових будинків, з них двісті вісімнадцять по тій інформації, яка у мене була з диспетчера, вже підключена по теплу. Але наші працівники продовжують працювати.
У випадку аварійних ситуацій на підприємстві цілодобово чергують аварійні бригади.
Але не виключно, що десь може бути порив на внутрішньобудинковій системі, чи, можливо, у нас на тепловій мережі, тоді будемо ліквідовувати і потім знову будемо підключати будинок до тепла. Таке може бути, так. У нас є аварійно-ремонтні бригади дві, на одному районі, на другому районі, оперативно, в разі чого у нас бригади працюють е, круглодобово. Ми готові ліквідовувати аварійні ситуації, включати, підключати е, мешканців до тепла.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.